Місто Мукачево і Мукачівський район затопило водою, що прийшла зі Сваляви. А там тільки в цьому році було два спалахи черевного тифу. Спеціалісти вважають, що навіть довготривале кип'ятіння води не виключає небезпеки зараження. Воду хлорують по максимально допустимих нормах. Тільки для Мукачева буде використано не менше 18 тонн хлорного вапна. Результати бактеріологічних проб, які проводяться щоденно, на жаль, невтішні.
Виділені патогенна мікрофлора, та, що визиває захворювання, паличка дизентерії, паличка сальмонельоза.
Є небезпека і поширення лептоспірозу. Його носії – гризуни з підтоплених підвалів, сараїв, складських і господарських будівель перебралися в людські помешкання. Про появу щурів у своїх квартирах санстанцію сьогодні повідомляють навіть мешканці п'ятих поверхів. Під час повені втопилося багато домашньої худоби та птиці, а це ще одна серйозна небезпека. М'ясо падалі у вигляді ковбас уже з'явилося на стихійних ринках.
Реєструються ще випадки, що є трупи животних, корів, коз, свиней. Не виключена можливість, що є такі категорія людей, що ці через певну термічну обработку, в виді там ковбас можуть попасти населення.
Але найбільше турбують фахівців місця масового скупчення людей – школи, дитсадки, лікарні, інтернати. Підірваний охолодженням, недостатнім харчуванням і стресами імунітет – винятковий ґрунт для поширення інфекції.